Асфальтувати дорогу в малонаселеному провулку Чуднівському взялися комунальники міста. Старожили не збагнуть, хто доклав руку до ремонту. Кажуть, за десятки років влада лишала без уваги їх провулок під мостом по вулиці Черняховського.
Е, Не знаю, хто це, хто це тут постарався так, щоб зробити. Бо я якось писав е, кілька років тому, щоб тут зробили, там, то мені написали відповідь, що немає коштів. Ну, то <laughs> нема, то немає.
Мешканці припускають, гроші у бюджеті знайшли, щоб полегшити життя їх впливовим сусідам, які зводять котеджі поблизу річки або купують ділянки для подальшого будівництва.
Э, Чула, что вот там в начале переулка там сделали. Я слышала, как какой-то депутат. Вот ему так тут что-то он сюда ездит. Когда началась вот эта стройка, м, там, м, как его, ой, Недельский, Недельский начал строить, это дорогу совсем разбили. Це делянка бесхозная была. Тут огороды были людские, видите, там с- заняли сначала самовольно, прекратили эту стройку, а теперь, в общем, купил другой, того документов не было.
У міській раді переконують, дорогу почали ремонтувати рік тому на прохання простих мешканців, які потерпали від злив. Крім ремонту дороги, на провулку обіцяють впорядкувати водовідвід.
Ідея її ремонту виникла в самих мешканців через те, що зливи, які проходять періодично в місті Житомирі, да й не тільки в місті Житомирі, але саме більше вони наносять шкоди саме на цьому провулку. В минулому році ми частину цього провулка виконали ремонт. Якраз робота була спланована так, щоб відновити взагалі проїзд пожежної машини, швидкої допомоги.
На ремонт дороги вже виділили сто тридцять п'ять тисяч гривень. На ці гроші одну частину провулку збираються заасфальтувати, іншу засипати щебенем та відсівом.